Життя триває. У цьому не сумніваються підопічні Шевченківського відділення терцентру. Одна група долає кілометри скандинавською ходою.
З насолодою. З кілометрів 10 можна пройти. Процедура, яка зміцнює всі групи м'язів. Дуже приємна робота, яка покращує настрій.
Решта виконують фізичні вправи у приміщенні.
Раз, два, три, чотири.
Сидіти сиднем тут не дадуть і на уроках бісероплетіння. То не тільки творчість і дрібна моторика, а й справжнє заспокійливе.
Коли насипеш бісер, він блистить, переливається, заспокоює. Треба дивитись, вибирати голочкою кожну бісеринку, нанизувати на нитку. Це дуже кропітка робота.
Працює у відділенні терцентру і музичний гурток, в репертуарі якого півтора десятка народних і сучасних українських пісень.
Як я працюю, то десь вже, напевно, 15 точно є. Ми постійно навчаємося новим пісням. Тобто постійно якесь свято, ми стараємося нові пісні брати.
А обід для активних підопічних Шевченківського відділу терцентру за розкладом. Маргарита Богачова тут не перший рік. Увагою і турботою задоволена.
Здесь столько мероприятий, здесь времени не хватает, чтобы все охватить. Все сотрудники, я не буду называть поименно, потому что абсолютно все относятся к нам положительно. Спасибо сейчас и за обеды.
Безкоштовне харчування і денне перебування у територіальних центрах Дніпра передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Наші підопічні дуже люблять у нас бувати. Тут їм цікаво, дуже подобається ця наша програма «Дніпро зігріває». Тут можна не тільки позайматися, а й смачно поїсти. 550 обідів кожного дня ми роздаємо тут. І десь 200 обідів це йде додому нашим підопічним.
Відділення територіального центру працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.